У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в небі поблизу міста Золочева сталося лобове зіткнення двох літаків – пасажирського Ту сто тридцять чотири А, що виконував рейс Таллінн-Львів-Кишинів, і військово-транспортного Ан двадцять шість, що летів зі Львова в Москву. В результаті зіткнення загинули всі дев'яносто чотири людини в обох літаках. третього травня виповнюється тридцять років з дня авіакатастрофи. двадцять другого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року перший заступник голови Золочівської райдержадміністрації Андрій Кукуруза здійснив огляд місць авіакатастрофи поблизу сіл Хильчиці та Почапи. На місці падіння військово-транспортного літака Ан двадцять шість знаходиться пам'ятник. На території Почапівської сільської ради розміщено могили загиблих пасажирів літака Ту сто тридцять чотири А. Дане місце необхідно впорядкувати і розчистити від сухостою. Дано доручення керівнику агропідприємства, що орендує землі, провести роботи з благоустрою могил загиблих в авіакатастрофі. Також планується звернутися з клопотанням до Міжнародного аеропорту «Львів» щодо співпраці у виготовленні пам'ятного знака на місці падіння пасажирського літака Ту сто тридцять чотири А. Про це Золочів крапка нет повідомили у Золочівській ер де а.